У житті слов'ян ляльки були не тільки іграшками, але й оберегами. Жінки майстрували їх зазвичай із природних матеріалів – сіна, трави, соломи, дерева, глини, шматочків тканини і ниток. Кожна лялька робилася з певною метою, мала свою назву, свою історію. За своїм призначенням ляльки ділилися на три великі групи – оберегові, обрядові та ігрові. І супроводжували людину протягом усього життя. На весілля виготовляли ляльок-нерозлучників, перед народженням дитини ляльку-капустку або рванку, а для виконання бажань ляльку-желанницю. Лялька-мотанка своїми руками. Загальновідомо, що лялька-мотанка, зроблена своїми руками, вважається одним з найдавніших символів слов'янської культури. Спочатку вони виготовлялися в якості різних оберегів. Зараз це всілякі ляльки-сувеніри. Єдиною відмінністю традиційного виробу від подарункового є техніка виконання окремих елементів. Так, при створенні класичної мотанки, яка має захищати житло від нечистих сил або злих людей, неприпустимим є застосування ножиць і голки. Все відривається і примотується виключно вручну. Однак сьогодні великим попитом користуються саме сувенірні ляльки, тому ми скрупульозно розглянемо весь процес їх створення. Лялька-желанниця для виконання бажань. Вона була в кожній слов'янській хаті, показувати її не слід було. Загадувала дівчина бажання і дарувала ляльці намистину або стрічку, а потім ховала свою подружку, доки бажання не здійсниться. Оберегові ляльки не мали очей, рота, носа. Вважалося, що така лялька не дозволить вселитися злому духу в себе і творити зло. А крім цього, безлика лялька не могла бути й двійником людини, з її допомогою нікому не можна було зашкодити. Найкращим часом для виготовлення желаниці вважається серпень. Матеріали та інструменти. Нитки білі, головне натуральні, для тулуба. Нитки вовняні, коричневі, руді, жовті, для волосся. Відрізок орнаментованої тканини для фартуха. Тонкі різнокольорові стрічки, картон, ножиці. Технологія виготовлення. На шаблон щільного картону намотати непарну кількість витків білої нитки для голови і тулуба ляльки-желанниці. Кінцем нитки зав'язати край обмотки. З протилежного боку розрізати нитки і зняти їх з шаблону.
На той же шаблон намотати нитки помаранчеві, коричневі або жовті на вибір для волосся нашої майбутньої лялечки. Розрізати край обмотки з одного боку і зняти з шаблону за аналогією з виготовленням основи тулуба. Так само підготувати нитки для рук, перев'язати їх у трьох місцях, посередині і по краях. Перший пучок ниток тулово і волосся розташувати хрестом, волосся зав'язати простим вузлом, скласти пасма білих ниток навпіл, щоб вузол з кольорових нитей волосся опинився всередині, позначити шию ляльки, перев'язавши її ниткою. Пучок ниток тулуба розділити навпіл і вставити руки. Перев'язавши тулуб ниткою під руками, позначивши талію. Перев'язати тулуб ниткою під руками, позначивши талію. З червоної стрічки або ниточки в кілька шарів змайструвати хрестоподібну жилетку. Заплести косички, прикрасивши кольоровими атласними стрічками. Для фартуха приготувати смужку орнаментованої тканини. Тканину покласти на ляльку виворотньою стороною догори. В районі талії перехопити ниткою. Потім фартук відвернути і опустити. З трьох при наявності кольорових стрічечок сплести косичку і пов'язати цю корону навколо голови ляльки або ж оформити косинкою. Загадати бажання. Дуже важливо робити желаніцю з добрими намірами, тоді вона буде доброю берегинею. І пам'ятайте, що бажання збуваються навіть неймовірні.